Где этот вот, Иди сюда! Иди сюда! <соркот> вот. ну, ладно. Ну, ладно. Ну, скидывай, Где, Где этот помощник? Ну, ну, а вы тоже хороший. видите, что, что Где вы были? Руки в люки, конечно, Я к вам пошел. Ну, что стало? Он, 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 да, он Да, да. Я тебе... Я у меня в Деньги. Це провокатор, це конкретні провокатор. Зафіксуйте, зафіксуйте. Я не заявляю, це провокатор. Спеціально сюди заслужені. Провокатор писати. Це Цена. Яку всім дуже? Ти що сюди прийшов? Це провокатори! Почекайте, зараз є громадська приймальна. Нікуди не треба добігти. Громадська приймальна. Громадська приймальна заяву на

Ну, Дети товарищ заяву думає за чому. Він стоїть рядом з болотецьким. От тимки. І доцанка з ним заміна. Це злічі. Це злічі батько.

я могу переступить как порог. А, а, у нас сейчас, да, что, да, что, у вас, да. сейчас будет за следственные действия, так что занимайтесь функциями. Мы Ми знаємо, ми знаємо вас, якщо добавити команду, ми, от, ми, дивіться, я зараз зверху. Ми про що сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про те, що потрібно дивіться має змагатися цими странами.